Доброго дня, малята! Сьогодні розповім вам цікавинку про українську хустку. Яскраво вишита хустка на плечах української дівчини як символ рідної країни, як прояв величі душі. Упродовж століть хустка була в Україні найдорожчим подарунком, який уособлював для кожної людини рідну Україну, рідний дім, рідну матір. Тому 7 грудня в Україні відзначається Всесвітній день української хустки. Дітки, хустка – це відрізок тканини. Він буває в'язаний або трикотажний. Здебільшого хустки всі квадратної форми. Її пов'язують на голову, її пов'язують на шию або ж накидають на плечі. Хустки у давнину були білого кольору. В цьому полягає національний характер української хустки. Орнамент на хустках був переважно геометричний або квітковий. Одягнеш хустинку, і ти справжня жінка, бо ти з України і ти українка, а наша хустинка – жіноча прикраса, і з роду до роду не втрачена часом.